Бажаю вам міцного здоров'я, затишку в родинах.
У День територіальної оборони на Сумщині вітають справді героїчних захисників, які без зволікань вийшли боронити громади.
Наша тероборона на Сумщині стала дійсно легендарною. Сумщина показала всій Україні приклад, і завдяки подвигу, і завдяки тій злагодженій роботі всіх, хто знаходився на території Сумської області, нам вдалося тоді втримати наступ, чисельний наступ на Київ.
Бійцям тероборони вдалося зупинити війська окупантів на Сумщині.
Разом з добровольчими формуваннями, разом з усіма складовими сил оборони, Національної поліції, Служби безпеки України, з прикордонниками Національної гвардії України зробили те, що практично не можна було зробити. Ви зупинили, як вони вважають, це Російська Федерація, другу армію у світі.
На честь Дня територіальної оборони отримують нагороди, зокрема орден Богдана Хмельницького третього ступеня.
Служу українському народу.
Також військовослужбовці Т Р О отримали відзнаки Міноборони, нагороди від О Т У «Суми», обласної та міської влади.